В Health двадцять чотири було реалізовано перегляд інформації про статус верифікації працівника для керівників закладів охорони здоров'я та спеціалістів відділу кадрів. Переглянути таку інформацію можна на списку працівників. Тут можна відфільтрувати працівників по статусу верифікації. В карті конкретного працівника можна також переглянути статус верифікації та через кнопку «Детальніше» за потреби можна оновити дані про смерть, тобто підтвердити або спростувати. Окрім того, для первинки в списку декларацій також можна відфільтрувати декларації по статусу верифікації працівника. Також на перегляді конкретної декларації можна побачити статус верифікації.